Добрий вечір. Селям алейкум, Наріман Ага. Три години тому з'явилась новина про те, що вас призначають на пост посла України в Туреччині. Прокоментуйте, будь ласка, чи давно ви знали про це, чи коли до вас взагалі поступила ця новина або пропозиція від Ем Зе Ес або від президента?
Угу. Ні, про те, що, е, верніше так, е, пропозицію зайняти посаду посла України в Туреччині мені озвучив е, міністр закордонних справ України пан Андрій Сибіга. А це було кілька днів тому. Е, і буквально наступного дня у мене була розмова вже з президентом України. Вона була доволі коротка, мала такий більш ну, особистий такий характер. Ми проговорили деякі, скажімо, важливі, напевно, для президента моменти, після чого він запитав: ви готові їхати? На що я відповів: звичайно, пане президент, тому що і я, і багато хто розуміє, що турецький напрямок і турецька держава для нашої країни сьогодні є надважливими. І якщо президент України, його оточення і Ем Зе Ес вважає, що я можу бути корисним на цій посаді, то, звичайно, я не можу навіть дозволити собі сказати ні. Тим більше, що в цьому мене підтримують мої колеги по Меджлісу кримськотатарського народу, з якими ми одразу провели консультації, які також вважають, що ні в якому разі відмовлятися тут не можна. І дійсно ми маємо використати всі наші можливості, мої особисті і всієї нашої команди, задля того, щоб ще більше зблизити дві держави – Туреччину і Україну.
Які треки по роботі озвучив вам президент? Що він?
Поки що такої прямої робочої розмови не було. Я думаю, вона буде з, з міністром закордонних справ. Головне, що було сказано, щоб Туреччина була не посередником, а була на нашому боці. Це розуміють всі, це розуміють і українське суспільство, і будь-хто, хто сьогодні готовий працювати на користь України. Ми знаємо, що Туреччина важливий гравець не просто в Чорноморському регіоні, а більше. І останні події, зокрема в Сирії, доводять, що Туреччина набирає ваги в міжнародному, скажімо так, просторі. І ми маємо докласти максимум зусиль, щоб Туреччина дійсно більше була схильна співпрацювати з нами і допомагати нам.
Ем, є таке питання теж, ви не кадровий дипломат системи ем зе ес, чи не боїтесь ви роботи саме в Туреччині, бо це дуже важка країна, напевно. Є, є у вас якісь ем, опасіння, можливо?
Дійсно, є внутрішні переживання, тому що велика відповідальність. Я розумію, що не всім, напевно, і сподобається таке призначення, будуть звучати різні думки, але у мене є велике бажання бути корисним моїй країні, докласти всіх зусиль. Я довіряю досвіду Міністерства закордонних справ. Я думаю, що не на пустому місці і без якихось там підстав вони запропонували ми саме мені зайняти цю, цю позицію. А, тому обговоримо, окреслимо напрямок роботи і будемо працювати. Я впевнений, що у мене, як і раніше, дуже багато друзів, які вже до мене звернулися і запропонували свою допомогу і фахову, і просто дружню. Тому йду, хоча з певними переживаннями, але з великим наміром дійсно попрацювати. Що вдасться, що ні, покаже час. Я більш-менш вже знайомий з ситуацією в Туреччині, я знайомий з співробітниками нашого посольства, і я думаю, що ми докладемо максимум зусиль для того, щоб завдання, які будуть перед нами стояти, обов'язково виконати. Тут не можна нічого ані применшувати, ані перебільшувати, але дійсно через те, що дипломатична служба для мене абсолютно нова, є деякі переживання, але я не боюся взятися за цю справу і спробувати е, зробити максимум задля того, щоб дійсно стосунки між Туреччиною і Україною е, покращилися порівняно з тими, якими вони є е, сьогодні.
Є ще одне питання від колег з редакції. З сьогоднішнього дня, пишуть, запускають процедуру виготовлення через Генконсульство ай ді-карт. Це, це питання про паспортизацію, тому що з вересня двадцять другого року дуже багато і кримських татар, і інших громадян України з тимчасово окупованого Криму виїжджали в Туреччину для того, щоб оновлювати свої паспорти, але Історія з чоловіками з окупованих територій, які не, не підлягають мобілізації, їх нема на обліках у військкоматах і, відповідно, в Резерв Плюс. Що робити з їх документами? І для новороджених громадян більше немає можливості, як раніше, виїжджати на материкову частину України і визнавати за прискореною процедурою свідоцтво про народження. Чи будете ви працювати з цим треком? Чи знаєте ви цю проблему?
Знаю цю проблему, був в Стамбулі, спілкувався з співробітниками Генерального консула, спілкувався з колишнім послом України в Туреччині Василем Боднаром, ми знайомі особисто. Звичайно, дуже добре, що теперішній міністр закордонних справ сам був послом в Туреччині. Я маю надію, що його досвід мені дуже буде в нагоді. Звичайно, знаю про цю проблему, будемо намагатися вирішувати в найкращому вигляді. Дійсно, є така проблема, але ми розуміємо, що є і законодавство України, і не все можна зробити одразу так, як хочеться. Маємо дотримуватися законів, але при цьому будемо говорити і робити так, щоб наші громадяни з окупованих територій обов'язково відчували і увагу нашої держави, і відчували максимальну, скажімо так, увагу від співробітників і консульств, і посольства.
І останнє питання, Наріман Ага. Коли ви, коли вас обвіня-, обміняли, ви повернулися на, на материкову частину України, було відчуття, що ви почали підсилювати Меджліс і голову Меджлісу кримськотатарського народу. Зараз ви їдете. Хто буде так само підсилювати сьогодні Рефата Чубарова і взагалі Меджліс, як ви думаєте?
Я думаю, що ми будемо всі працювати в цьому напрямку. Дійсно, таке відрядження, воно повертає питання про активізацію роботи Меджлісу. Я, на жаль, об'єктивно вже не зможу фізично виконувати певні завдання, але залишаюся членом Меджлісу кримськотатарського народу. І, звичайно, в доступний для мене на новій посаді спосіб буду приймати е, участь в цій роботі. Для Меджлісу кримськотатарського народу завжди було важливо також турецький е, напрямок. Е, І ми завжди говорили про те, що і Меджліс, і, в принципі, всі кримські татари готові працювати якраз в напрямку покращення чи здобуття більшої ефективності у відносинах між Україною, яка є для нас нашою державою, і Туреччиною, яка історично не є для нас також не чужою державою. І я думаю, цей, цю тезу почули Керівництво України, і моє призначення пов'язане саме от з цим, що нарешті в Туреччину направляється посол, який є етнічним кримським татарином. Це, це, на мій погляд, сміливий такий крок, і тому я не бачу тут проблем у взаємовідносинах з Меджлісу. Просто мені доведеться виконувати інші завдання, ніж ті, які я планував після звільнення.
Çoq sağ oluñız, Nariman ağa.
Allah razı olsun, dostum.